Гречка і олія, печиво і чай – це місцеві.
Вибори, вибори!
За 3 місяці до старту офіційної виборчої кампанії потенційні кандидати розпочали непрямий підкуп виборців. У Хмельницькій, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградських областях жителям роздавали продуктові набори. Найчастіше роздача проходила від імені благодійних фондів потенційних кандидатів. Про це повідомляє голова Комітету виборців України Олексій Кошель і демонструє продуктовий улов.
Потенційні кандидати на посади міських голів і потенційні суб'єкти виборчого процесу, вони досить економно ставляться до подібної діяльності. Тобто ми бачимо недорогі приклади продовольчих пакетів, тобто найдешевша олія, найдешевший чай і так далі. Я думаю, що багато хто з виборців сприйме це як неповагу до себе, але в умовах економічної кризи, підняття тарифів і всього іншого, насправді ми можемо говорити, що подібна технологія залишається ефективною.
Однак дехто з кандидатів грошей на підкуп не пошкодував і вже провели, так би мовити, кампанії добрих справ, серед яких не тільки ремонт під'їздів і дитячих майданчиків.
В місті Маріуполь потенційний кандидат на посаду міського голови роздав 4 тисячі наборів для першокласників. Це масштабний формат. У Хмельницькій області потенційний суб'єкт виборчого процесу надав безкоштовні путівки для оздоровлення 500 дітей. Тобто ми можемо говорити, що 2-3 тисячі членів сімей цих дітей вже будуть вдячні за кандидату.
У комітеті виборців кажуть, підкупом і неналежною політичною діяльністю, яка обрамлена в благодійну діяльність, займаються чи не всі партії. Навіть такі новачки, як «Самопоміч».
За підтримки потенційного кандидата на посаду міського голови Житомира, яка є лідером осередку «Самопоміч», проводиться робота волонтерського центру. Безкоштовні курси садівництва і городництва спрямовані на одну електоральну групу. Безкоштовні курси по заняттю східними танцями
А старі нові обранці вдаються до неабияких хитрощів. Наприклад, окрема партія змінює назву, щоб ілюструвати діяльність політичного лідера.
у Хмельницькій області. І йдеться не просто про інформаційну кампанію партії за конкретні справи. Йдеться про низку конкретних справ, які здійснює депутат Герега, які здійснює мережа «Епіцентр».
Окрім путівок, шкільних наборів і східних танців, ще є маршрутки. Так у Дніпропетровську одна з кандидаток, Єпіфанцева Світлана, запустила безкоштовні маршрутки. А фонд Бориса Філатова возить людей по 1 гривні. За таку мінімальну платню возить містян і бізнесмен Загід Краснов, який давно намагається увірвати собі владне крісло. Містяни жартують, що інші кандидати повинні доплачувати людям за проїзд, щоб перевершити хід з дармовими автобусами. Однак більшість дніпропетровців не вважають це підкупом.
Я на ней не ездила, но очень хорошо.
А вы не считаете, что это подкуп избирателей?
Ну, да даже, а у нас все подкуп избирателей. Но если даже это и подкуп избирателей, для людей это неплохо.
Вроде не подкуп, нормально все.
Ну какой же это подкуп?
Под любые выборы постоянно идет какой-то подкуп. Но хотя бы в этот период они хотя бы что-то делают для города.
Відзначився і Київ, а точніше його міський глава. У комітеті виборців кажуть, Віталій Кличко фактично фінансує виборчі кампанії депутатів «Солідарності удару» за кошти місцевого бюджету в рамках програми з виконання передвиборних програм депутатів Київради.
З наближенням виборів кількість витрат відповідно до цієї програми зростає. Так, якщо за весну цього року для реалізації цієї програми було виділено 4 мільйони гривень приблизно коштів, то вже за літо, за червень-серпень було виділено 19 мільйонів. І як результат 1 вересня також було прийнято ще 7 розпоряджень на загальну суму 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Однак до 5 вересня, тобто до старту виборчої кампанії, всі ці маршрутки і пакети де юре не вважаються підкупом. А де-факто це і є справжній підкуп. Найменше, до чого вдалися кандидати, так це до зустрічі з виборцями. Наразі комітет виборців звертається до Верховної Ради і просить внести зміни до виборчого законодавства, які б чіткіше розтлумачували поняття «підкуп виборців». Зазначу, що лакмусовим папірцем для українського суспільства стали проміжні вибори народного депутата в 205-му окрузі в Чернігові, які відбулися наприкінці липня. До нових технологій тоді ніхто не вдавався – лише гречка, лише олія.
Олійку, я бачу, дають.
Олія, давайте. Вермишель.
Вермішель, добре.
Ой, Ника. Шпроты и гречка.
Шпроти. Шпроти і гречка.
Чернігівчани, які годинами вистоювали у черзі, проднабори підкупом не вважають, хоча зізнаються, що дуже вдячні.
Ну почему подкуп? Никто же не заставляет никого голосовать. Как я заполню бюллетень, никто же не знает. Никто же не стоит надо мной в кабинке. А здесь, ну спасибо, если помогают хотя бы хоть так людям помощи в течение года. И за это спасибо, и за карусели.
А і карусель вони теж встановили?
Да, тоже ж карусели, дети вот с удовольствием катаются.
Інший горе-кандидат, телеведучий Олексій Дурнєв, певно вирішив, що гречка краще смакує з морквою. Тож роздавав моркву лопатами.
Я, как один из лидеров Всеукраинского объединения «Морковка», хочу задекларировать: одна из наших целей всем жителям Черниговщины столько моркови, сколько им нужно.
Дурнєв пішов навіть далі, не тільки нагодував, а ще й напоїв чернігівський електорат. Щоправда, масштаби були незначні, та й напої не надто п'янкі – лимонад, пиво та шампанське.
Дай Бог вам здоров'я.
И вам долгих лет.
Ой, мы будем жить. Спасибо вам.
Це було б смішно, якби не було так печально. Навіть після двох революцій досі не всі українці навчилися поважати себе. Залишається замкнене коло. Спочатку дехто голосує шлунком, а потім дивується, чому в деяких народних обранців каша в голові. Людмила Кушнір, Мар'ян Мотрук, телеканал «Еспресо».